Втратив зір на війні, але не втратив бажання жити. Ветеран із Вінниці Артем Бондарєв після важкого поранення не лише повернувся до роботи і повсякденного життя, а й активно займається спортом. Разом із своїм тренером-помічником він готується подолати Нью-Йоркський марафон. Але для щоденних тренувань ветерану потрібна спеціальна бігова доріжка, на яку він збирає кошти. Щосуботи зранку Артем Бондарєв зустрічається з друзями неподалік стадіону. Перед початком забігу роблять розминку, кілька вправ на розігрів та дихальні вправи.
Починаємо з голови кругові оберти. 1, 2, 3, 4, 5.
Після розігріву Артем разом із тренером Максимом Маронкевичем прямують до стадіону. Тут вони готуються до основної частини тренування – бігу.
Це є заряд мотивації та позитиву, щоб встати зранку в суботу. Головне — визвати таксі.
Після важкого поранення, яке отримав Артем на фронті, уже й не думав, що зможе повернутися до спорту. На війні під час перестрілки з ворогом кулеметник повністю втратив зір.
Це було в лісі, це була Луганська область, це була близький контактний бій, це була перестрілка. І мені кинули з підствольника пару гранат і, на жаль, очі мої не видержали осколків.
Поранення Артем отримав наприкінці 2022 року на Луганщині. Попри зусилля лікарів, зір повернути не вдалося, але він не дозволив втраті зору зламати себе.
Через тиждень після поранення перевезли мене в Львів і мені запропонували, що до мене прийде дівчина незряча і покаже мені, як жити. І знайомство з нею дало мені перший поштовх до того, щоб самостійно пересуватись тростиною.
Завдяки підтримці тренера, або як його називає оборонець Гайд, Артем знову займається спортом. Бігають за допомогою спеціальної еластичної стрічки.
У нас є чітка програма, все покроково, крок за кроком ми будемо йти до своєї мети. Мова не про марафон нью-йоркський, а мова в першу чергу бути активним і брати все від цього життя і підтримувати один одного.
Артем за виграшки тепер долає кілька кіл на стадіоні. І наша знімальна група ледь встигла за ветераном, щоб узяти комент під час пробіжки.
Форму потрібно тримати. От у нас є момент, що раз в неділю бігаємо, і мені недостатньо, мало рухаюсь.
Артем тренується не лише задля підтримки спортивної форми. Ветеран поставив собі ціль пробігти Нью-Йоркський марафон, а це понад 42 кілометри. І для щоденної підготовки потрібна бігова доріжка.
Потрібна спеціальна бігова доріжка, яка буде з поручнями, яка буде давати фіксацію. Да, це дуже важлива складова.
Вартість професійної доріжки 150 тисяч гривень. Артему вдалося зібрати лише третину. QR-код для донатів на екрані. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.